Всім привіт, мої котки і кошечки. Я сьогодні буду грати в Току Боку, і ми сьогодні поїдемо мені по телефон. Я вже свою дівчинку перевдягаю. Можна в це. Давайте в це. І я ще хочу їй вдягти оце ось обруч. Хоча ні, давайте я не буду обруч вдягати їй. Я вдягну їй таку заколочку. Все, вона така миленька. Беру собі. Гроші не берем. Я ж не буду платити. Я просто нагло заберу. Ну, правда. Так, діти, быстро быстро їсть. На, їж. І ти їж. Так. Так, сюди. Ну, а я пішла. Брать телефон без спроса, просто так. Ага, я не знаю, чого я беру телефон без спроса. Ну, бо мені платить лінь. У нас воно ось на останньому, на першому поверсі, точніше, у нас продаються телефони. Де телефон? Я хочу цей взяти. Ну, можна і цей взяти. Який краще? Я думаю, що цей. Давайте я ще візьму пенсіл. І я ще хочу взяти собі це. Хоча я не хочу собі брати. Ні, я не буду. Такий я прозрачний. І з лягушкою. Такий, короче, я беру. Айпад. Беремо айпадик. Все. І я ще хочу взяти отакі часы. Так, у вас нема пакета. Я ж не буду це в руках нести. Алло. Короче, вони не можуть дати посетителю пакет. Ось мій пакет буде. Ой, я люблю просто голубий. Так, кладемо, це кладемо. І все. І це. Ні, давайте я краще це в руках понесу, бо я можу це і потім не достати. Так. Так. Та як його взяти? Нормально. Все взяла і уходимо, ми уходимо. Ми пішли. Ми пішли. Ми пішли. Зараз воно у мене вже грузиться, і ми йдемо до мене, додому. На перший поверх. Все, я нажала перший поверх. Хоча я должна була йти. Ну, я быстро телепортировалась просто. Нормально все. Ось. Забираємо. Так, ось. Я прийшла з новими покупочками. Встрічайте!
Тепер ви мене встрічаєте. Я з новими всякими шмотками. <laughs> Я з новими шмотками приїхала. З новими. Я собі нарешті купила телефон. Нарешті купила собі нормальний цей і купила пенсіл. Це хай тут буде лежать. Так. Це сюди. Ага. Так. Хоча давайте, знаєте як? Я ж тобі зараз повісю такий шкаф. Ні, давайте трішки рівніше повісю отак ось. І знаєте, що я сюди буду класти? Оце покладу, бо воно мені тут заважає. І тут я буду класти свої ці гаджети. Скажімо так. Так, телефон. Це і це. Це і це. Все. Ну, я ще сюди покладу свої ті часы і все. Ви знаєте, як вони працюють? Отак ось. Так, та виключайтесь ви. Все нормально. Мій дім. Сладко жить не запретишь, а де я буду їсти? А, у мене ж можна тут поїсти. Ладно, я не знаю, де я буду їсти. Ну, нічого страшного, десь поїм. Тут є BTS. BTS, якби така група. Це якби BTS, якби. Так, це я кучу плакатів. Це. Так, це. Так, це не надо. Це. Так. Це. Це. І тут ще беремо. Оце, це. Так, це. І нарешті останнє, як багато всього. І тепер я це розкріплюю. Угу. Тепер я це розкріплюю. Так, це можна сюди, це сюди. Так, це. Так. Це так. Це так. Це так. Це. Не знаю, це поки відложимо. Це теж.
Треба, може, оце спочатку сюди поцепити отак ось. Ну, це більше сюди так хорошо. Це можна отак ось. Це сюди отак. Ну і це сюди отак. Моя стіна. <laughs> Тільки, може, отак ось трішки. І отак, ідеально. Чуть-чуть отак. І все, і добре. Отак, і все, і все. Це моя стінка з всякими плакатами. Так, треба отак ось. Щоб було все добре. Щоб у мене все влізло. На кучах, короче. Будемо кучі робити. Короче, я переклеїла всяку кучу всякого. Все ось. Тільки треба трішки верхню отак ось. Все ідеально. Ідеально. Тут у мене всяке таке, не знаю що. <laughs> Так, ну більше я нічого від себе не хотіла. Тепер роблю. Так, тепер можна взяти собі з'їсти оце. Це можна з'їсти. <laughs> Зефірки. Зефірки з'їму. І сир з'їму. І я буду щас пить, з'їм персик. У мене зараз я вам покажу, які у мене є напої. І знаєте, який я буду пити? Звісно, оцей. Шутка, цей. Бо я люблю зелений. Цей. Все, а це ми. Як смачно. Все. Ідеально. Тепер можна подивитися кіно. Оце. Значить, не це, оце тепер кіно можна подивитися. І отак ось. Нормально. <laughs> А знаєте, як я можу взяти? Так, ставимо заставку. І беремо телефон. А де він? Я не пам'ятаю. Та ось він. Все, я йду. Сідаємо сюди.
Так, як сісти ось. Все, добре. Я тепер сижу собі, нормально мені, нормально. І тут ще щось можна повісити. Давайте, знаєте, тут є такі ось штучки, так, це стармейкер. Треба мені якусь штучку гарну взяти, щоб я її могла повісити. Угу. А яку, то я й не знаю. А гарну. Отак, все. Нормально. Ну, я закінчую відео, як я буду вже сидіти, з вами балакать. Ладно. Я буду спать. Не, шутка, я не буду спать. Я буду катать коляску. <laughs> Я така уи, уи, уи. <laughs> Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, лайкати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!